Приповісті Соломона, розділ тридцятий. Сину, май страх до моїх слів, прийми їх і покайся. Так говорить муж тим, хто вірить у Бога, і я роблю зупинку. Адже я найбільш нерозумний з усіх людей, і людської мудрості в мене немає. Бог навчив мене мудрості, і я осягнув знання святих. Хто піднявся на небо і зійшов? Хто зібрав вітри за пазуху? Хто загорнув воду в плащ? Хто заволодів усіма кінцями землі? Яке його ім'я або яке ім'я його синів, хіба ти знаєш? Усі Божі слова випробувані вогнем. Він охороняє тих, хто його має в пошані. Не додавай до його слів нічого, аби він тобі не докорив і ти не став неправдомовним. Двох речей прошу я в тебе, не позбав мене милості, перш ніж я помру. Безглузде і оманливе слово віддали від мене, не дай мені ні багатства, ні злиднів, а пошли те, що мені потрібне і необхідне, щоб я в достатку не став неправдомовцем і не сказав, хто мене бачить, або щоби збіднівши не став злодієм і не клявся Божим ім'ям. Не видавай раба в руки його пана, щоб він часом тебе не прокляв, і ти не пропав. Поганий нащадок проклинає батька і не благословляє матері. Поганий нащадок видає себе за праведного, але своєї дороги він не зберіг у чистоті. Поганий нащадок має гордий погляд і високо підняті брови. Поганий нащадок має зуби, як мечі, а ікла, як сікачі, щоб кусати й пожирати принижених на землі та їхніх вбогих з-поміж людей. У п'явки були три дуже їй любі дочки, і ці три не задовольнили її. Не наситилась і четверта, щоб сказати «досить». Ад – любов жінки, тартар – не просякнута водою земля. Вода та вогонь не скажуть «досить». Око, яке глузує з батька і не шанує материнської старості, нехай його виклюють ворони з долини, хай з'їдять його пташенята орлів. Трьох речей неспроможний я збагнути, і четвертої мені не зрозуміти. Слід орла, який ширяє, шляхи змія на скелі, стежку корабля, що пливе посеред моря, і шляхи чоловіка в молодості. Така ж дорога і жінки, яка чинить перелюб. Коли вчинить, вмившись, вона каже, що не вчинила нічого такого, чого не слід. Від трьох речей здригається земля, і четвертої не може знести.
Коли раб стає царем, коли нерозумний наїдається досхочу хліба, коли рабиня виганяє свою господиню, коли лиха жінка попадається порядному чоловікові. А ось чотири дуже малі істоти на землі, та вони мудріші мудрих. Мурашки, в яких немає сили, та вони влітку готують собі запаси їжі. Гірські кролики, плем'я несильне, та роблять свої нори в скелях. Сарана, царя немає, та в похід вирушає впорядковано за одним наказом. І ящірка, яка чіпляється лапками, яку легко зловити, та вона живе в царських палатах. Ось є троє, котрі мають легку ходу, і четвертий, який гарно ступає. Молодий лев, найсильніший з тварин, він вбік не звертає і не поступається жодному звірові. Півень, який поважно ходить серед курей, козел, котрий верховодить у стаді, та цар, який публічно звертається до народу. Якщо віддаси себе веселості і піднімеш свою руку на бійку, то будеш засоромлений. Піди надоїти молока, і буде масло, а коли стиснеш носа, то вийде кров. Так із витягнутих слів виходять сварки та бійки. Послання до Колосян, розділ третій. Отже, коли ви з Христом воскресли, то шукайте горішнього, того, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про горішнє, не про земне. Адже ви померли, і ваше життя поховане з Христом у Бозі. Коли з'явиться Христос, ваше життя, тоді й ви з'явитеся з Ним у славі. Тому умертвіть ваші земні члени: розпусту, нечистоту, пристрасть, потяг до зла і жадобу до наживи, що є ідолослужінням. Через це приходить гнів Божий на неслухняних синів, між якими й ви колись ходили, як жили між ними. Нині ж і ви відкиньте те все: гнів, лють, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди одне одному, скиньте із себе стару людину з її вчинками, зодягніться в нову, яка оновлюється для пізнання образу того, хто її створив, де немає ні грека, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання, ні варвара, ні скіфа, ні раба, ні вільного, але все й у всьому Христос. Отже, зодягніться, як обрані Богом, святі й улюблені у щире милосердя, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння, вибачаючи і прощаючи одне одному, коли хто проти кого має якусь скаргу. Як Христос простив вам, так само й ви робіть. А понад усе любов, вона зв'язок досконалості.
Нехай перебуває у ваших серцях мир Христа, до якого ви були покликані в одному тілі, і будьте вдячні. Слово Христове нехай перебуває у вас щедро, у всякій мудрості. Навчайте і застерігайте самі себе, з вдячністю співаючи Богові у своїх серцях псалми, прославлення, духовні пісні. І все, що тільки робите словом або ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцеві. Дружини, слухайтеся своїх чоловіків, як личить у Господі. Чоловіки, любіть дружин і не будьте суворі до них. Діти, слухайтеся батьків у всьому, бо це до вподоби Господу. Батьки, не дратуйте ваших дітей, щоб не занепадали духом. Раби, слухайтеся у всьому тілесних панів. Не служіть їм про людське око, як ті, хто підлещується до людей, але в простоті серця, боячись Бога. Що тільки робите, робіть від душі, наче для Господа, а не для людей. Знайте, що від Господа одержите нагороду, спадщину, адже служите Господу Христові. А хто кривдить, той одержить за свою кривду, без огляду на особу.
Друга Хронік, розділ вісімнадцятий. І в Йосафата було ще багатство і велика слава, і він подружився з домом Ахава. При завершенні кількох років він пішов до Ахава в Самарію. Ахав зарізав багато овець і телят для нього і народу, який був з ним, і заманив його піти з ним на Рамот Галаадський. Ахав, цар Ізраїля, звернувся до Йосафата, царя Юди: «Піди зі мною на Рамот Галаадський». А той йому сказав: «Я так само, як і ти, як твій народ, так і мій народ, ми йдемо з тобою на війну». І промовив Йосафат до царя Ізраїля: «Запитай же сьогодні в Господа». Тож цар Ізраїля зібрав пророків, чотириста чоловік, і сказав їм: «Чи йти мені війною на Рамот Галаадський, чи краще я стримаюся?» Вони ж сказали: «Іди, і Бог видасть його в руки царя». А Йосафат сказав: «Чи немає тут Господнього пророка? Давайте ще від нього дізнаємося». І цар Ізраїля промовив до Йосафата: «Є ще один чоловік, щоб запитати Господа через нього, та я його зненавидів, бо не пророкує про мене на добро, але всі свої дні пророкує на зло. Це Міхей, син Ємли». Та Йосафат сказав: «Хай цар так не говорить».
Тож цар Ізраїля покликав одного євнуха і сказав: «Негайно покличте Міхея, сина Ємли». А цар Ізраїля та Йосафат, цар Юди, кожен сидів на своєму троні. Одягнені в пишний одяг, вони сиділи на площі біля входу брами Самарії, і всі пророки пророкували перед ними. А Седекія, син Ханани, зробив собі залізні роги і сказав: «Так говорить Господь, ними заколеш Сирію, аж доки не буде знищена». І всі пророки так само пророкували, кажучи: «Йди на Рамот Галаадський, і тобі пощастить, і Господь видасть його в руки царя». А посланець, який пішов покликати Міхея, сказав йому, умовляючи: «Ось пророки проголосили одними устами добро про царя, тож і твої слова хай будуть як одного з них, і ти проголошуватимеш добро». Та Міхей сказав: «Нехай живе Господь, бо те, що тільки скаже мені Бог, це звіщатиму». І він прийшов до царя, і цар йому сказав: «Міхею, чи йти мені війною на Рамот Галаадський, чи краще я стримаюся?» А він сказав: «Іди, і матимеш успіх, і вони будуть видані у ваші руки». Та цар сказав йому: «Скільки разів я заклинатиму тебе, щоб іменем Господа ти говорив мені тільки правду?» А той відповів: «Я побачив Ізраїля, розкиданого по горах, наче овець, в яких немає пастиря. І Господь сказав: вони не мають проводиря, тож нехай кожний повернеться до свого дому в мирі». І цар Ізраїля промовив до Йосафата: «Хіба я не говорив тобі, що він не пророкує про мене добро, але хіба що зло?» Та Міхей сказав: «Не так. Послухайте слово Господнє. Я побачив Господа, який сидів на своєму престолі, і все небесне військо стояло перед ним з його правої сторони і з лівої сторони. І Господь запитав: хто обмане Ахава, царя Ізраїля, і той піде і поляже в Рамоті Галаадському? І цей говорив так, а той говорив так. Та вийшов дух і став перед Господом, заявляючи: я його обману. А Господь запитав: яким чином? І той відповів: я вийду і буду духом омани в устах усіх його пророків. І він сказав: обманеш і здолаєш, вийди і зроби так. Тепер же Господь дав оманливого духа в уста всіх цих твоїх пророків, і Господь проголосив на тебе зло. Тоді Седекія, син Ханани, підійшов, вдарив Міхея по щоці й запитав його: якою дорогою пішов Господній дух від мене, щоб промовляти до тебе? А Міхей сказав: ось побачиш у той день, в який увійдеш до комірки з кімнати, щоб заховатися.
Тоді цар Ізраїля сказав: «Візьміть Міхея і поверніть до еміра, володаря міста, і до володаря Йоаса, царського сина. А ти скажеш: так наказав цар: помістіть цього в приміщення в'язниці, і нехай їсть хліб смутку і п'є воду смутку аж до мого повернення в мирі». Та Міхей відповів: «Якщо ти справді повернешся в мирі, то Господь не говорив через мене. Послухайте всі народи». І пішов цар Ізраїля та Йосафат, цар Юди, на Рамот Галаадський. І цар Ізраїля сказав Йосафатові: «Я прикриюся панциром і піду в бій, а ти одягнися в мій одяг». І цар Ізраїля прикрився і пішов у бій. А цар Сирії наказав начальникам колісниць, які були з ним, кажучи: «Не воюйте ні з малим, ні з великим, але тільки із самим царем Ізраїля». І сталося, коли начальники колісниць побачили Йосафата, то вони сказали: «Це цар Ізраїля», і оточили його, щоб воювати. А Йосафат закричав, і Господь врятував його, і Бог відвернув їх від нього. І сталося, коли начальники колісниць побачили, що він не був царем Ізраїля, то повернули від нього. Та один чоловік прицільно натягнув лука й уразив стрілою царя Ізраїля між легенями і між панциром. Тож він сказав проводиреві колісниці: «Поверни твою руку і виведи мене з бою, бо я поранений». І в той день хід бою змінився, і цар Ізраїля стояв на колісниці проти Сирії аж до вечора, та коли заходило сонце, він помер. Друга Хронік, розділ дев'ятнадцятий. Йосафат, цар Юди, у мирі повернувся до свого дому в Єрусалим. А йому назустріч вийшов Ію, син Ананія, пророк, і сказав йому: «Царю Йосафате, чи ти допомагаєш грішному, чи дружиш з тим, кого ненавидить Господь? Через це на тобі був гнів від Господа. Але в тобі знайшлися добрі діла, бо ти знищив священні гаї із землі Юди і спрямував своє серце, щоб шукати Господа». І Йосафат поселився в Єрусалимі, і знову вийшов до людей з Вирсавії аж до гори Єфрема, і повернув їх до Господа, Бога їхніх батьків. І він поставив суддів в усіх укріплених містах Юди у кожному місті, і сказав суддям: «Глядіть, що ви робите, бо не для людини ви звершуєте суд, але для Господа, і з вами слова суду. Тепер же нехай на вас буде Господній страх, пильнуйте і звершуйте суд, Бо немає в Господа нашого Бога беззаконня, щоб зважати на обличчя чи брати хабарі. Але і в Єрусалимі Йосафат поставив священиків, левітів і патріархів Ізраїля на Господній суд, і щоб судити тих, хто живе в Єрусалимі. Він наказав їм, наставляючи: так чинитимете в Господньому страху у правді та від усього серця. Кожна людина з ваших братів, котрі живуть в їхніх містах, яка прийде до вас і принесе судову справу стосовно кровопролиття, стосовно припису і заповіді, або постанову чи судове рішення, і ви вирішуватимете для них, і вони не грішитимуть Господу, і не буде гніву на вас і на ваших братах. Так чинитимете і не грішитимете. І ось священник, володар Амарія, над вами на всяке Господнє слово, і Завдій, син Ізмаїла, володар над домом Юди, на всяке слово царя. Писарі й левіти перед вами, кріпіться і чиніть, і Господь буде з добрим.